Коли Катерина вийшла заміж за Олега, вона сподівалася, що тепер у неї буде повноцінна сім'я, коханий чоловік, тепло у домі, плани на майбутнє. Олег був добрий, уважний, трохи мовчазний, але надійний, саме такий, з яким можна було будувати життя. А ось із його мамою Людмилою Петрівною все складалось не так просто. «Ну що ж, вітаю вас, діти», – сказала свекруха після весілля. «Знайте, я завжди поряд і можете на мене розраховувати». Катя тоді ще не надала ваги цим словам, вона навіть раділа, подумала, що добре, коли в тебе є старші, хто підкаже, підтримає. Але вже з перших тижнів після весілля Людмила Петрівна стала приходити ледь не щодня, без попередження, з пиріжками, огірками, порадами, з відром, з ганчіркою в руках. «Ну що ж, у вас тут трохи пилюки. О, тут треба переставити тумбу. А оця шторка ну не пасує. Катрусю, ти ж дівчина молода, не бабуся». Катя стискала зуби, вона розуміла, свекруха хоче як краще, але чому її краще завжди означає не так, як я зробила? «Олеже, поговори з мамою, будь ласка», – просила вона одного вечора. «Вона хороша, я знаю, але мені важко. Я відчуваю, що тут ніби мене не чують». Олег лише знизав плечима. «Вона у нас така, та ти не бери до голови, вона з добром. Ти ж знаєш, що вона тебе любить, просто не вміє інакше». Катя мовчала. Любити можна по-різному. Перший великий конфлікт стався через халат. Так, звичайний домашній халат. Катя забула свій у ванній кімнаті, а коли повернулася, його вже там не було, а Людмила Петрівна стояла на кухні, закотивши рукави Катиного халата, і мила підлогу. «Ой, сподіваюся, ти не проти? Він такий зручний, а то мій вже геть зносився». Катя мовчки вийшла з кухні, але їй було дуже неприємно від того, що її річ одягли без її дозволу. Пізніше купила свекрусі новий халат, м'який, гарний, з теплим капюшоном, але Людмила Петрівна продовжувала носити її. «Твій все одно тепліший», – казала. Ці дрібниці накопичувалися як осад. Одного разу Катя помітила, що з її косметички зникли тіні для повік. Вони лежали в кімнаті Людмили Петрівни. «Я взяла, бо подумала, що тобі все одно не пасує той відтінок, а мені якраз до блузки». І знову усмішка, ніби все гаразд, ніби нічого й не сталося. Коли Катя завагітніла, у свекрухи відкрився другий подих. Вона приходила зранку і залишалась до вечора. Не піднімай важке, не їж гострого, не дивись новини. І взагалі я знаю краще, як має бути. Катя почала задихатися в цьому затишному полоні турботи. І одного вечора вона зібралася духом. «Людмило Петрівно, будь ласка, не ображайтеся, мені потрібно трохи простору. Ви дуже допомагаєте, я це бачу, але я відчуваю, що я не маю права на помилку у власному домі». Людмила Петрівна подивилась на неї довго, потім встала і ображено сказала: «Ну, якщо ти так хочеш», і не приходила тиждень. Каті було ніяково, з одного боку нарешті спокій, а з іншого відчуття, що щось зламалося. Олег сказав, вона трохи ображена, але нічого, це пройде, я з нею поговорю. І поговорив. Через тиждень Людмила Петрівна подзвонила. «Катрусю, вибач, може, я й справді перегнула палицю, але ти мені як дочка. Я не мала дочки, от і...» Коли народився Михасик, все змінилося. Людмила Петрівна стала приходити, але вже не без попередження. Привозила бульйон, в'язала шкарпеточки, тихенько сиділа поруч, коли Катя засинала з дитиною.
Вона тепер не радить, а запитує, не втручається, а цікавиться. І Каті вже не важко сказати: «Мамо, мені потрібно в аптеку, побудьте з малим». «Мамо», це слово прозвучало випадково, але Людмила Петрівна розплакалась. Я так довго чекала, щоб ти це сказала. Я сама винна, Катрусю. Я боялася, що якщо не буду тримати все під контролем, то ти мене не будеш любити». Через кілька років Катя переглядала фото: свекруха з онуком, Людмила Петрівна на кухні з пиріжками, їхній пікнік біля річки, якого всі чекали. А на одному фото вони удвох, усміхнені, щасливі, як мама з донькою. Вона згадала той халат і подумала: мабуть, я колись теж стану свекрухою, і дай Боже мені пам'ятати, що любов – це не контроль, а присутність, коли тебе кличуть, і мовчання, коли тебе не питають.